Вірш, Володимира Сисюре, любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну, без неї ніщо ми, як порох ідим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі, солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, У квітів, пташині, в електровогнях. У пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, грому канонад, що розвіяний прах, Чужинців зелених мундирах. В багнетах, що тьмі, пробивали нам шлях до весень, світлих і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе. Коли ти не любиш Україну, любіть у труді, у коханні в бою і пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.